Чи замислювались ви про ваші стосунки з часом? Як ви переживаєте час якісно і кількісно? Може, знаєте, бувають такі дні, коли година така наповнена, така насичена, чи півдня, а буває в кінці тижня озираєшся і не можеш згадати, а що було і що робив. Про що це говорить? Про те, що є різниця між хронологічним часом, так, що ми бачимо на годиннику, і як ми переживаємо ті події, які вміщаються для нас в одиницю часу. В грецькій міфології є такі два дуже цікаві персонажі – Хронос та Каїрос. І ці два персонажі можуть допомогти вам краще регулювати свої стосунки з часом, а значить стосунки з життям в цілому. Хронос і Каїрос, вони обидва використовуються для пояснення різних аспектів сприйняття часу і його впливу на ваше життя. І обидва терміни, вони говорять про час, і вони мають дуже глибокий психологічний сенс. Що ми знаємо про Хронос? Хронос – це лінійний та кількісний час. Це той час, який ви бачите на годиннику. Він об'єктивний, його можна виміряти, це хвилини, години, дні, роки. Це час, який рухається безперервно, незалежно від вашого бажання. І психологічно Хронос – це наші дедлайни, розклади, рутинні обов'язки. Він часто асоціюється з продуктивністю, ефективністю і прагненням встигнути все. Разом з тим, надмірна орієнтація на Хронос може викликати стрес і виснаження, і тривогу, синдром вигорання, тому що ви ніби постійно підганяєте себе в гонитві за цим часом і бажанням встигнути більше. Що про Каїрос ми знаємо? Що Каїрос – це якісний і суб'єктивний час. Каїрос символізує момент правильного часу, тобто той час, коли щось трапляється у найбільш вдалий момент. Я думаю, у вас також був цей досвід, коли ви відчували, що ви саме в тому місці, де маєте бути, і саме в той самий потрібний час. Каїрос – це якісний внутрішній час, як ми його відчуваємо, а не вимірюємо. І психологічно кайрос – це моменти натхнення, це той стан, який часто люди описують бути в потоці. Це важливі інсайти, це ваші наповнені емоції, почуття. І оце та сама історія, коли саме зараз ідеальний момент для дії. І ви це відчуваєте. Кайрос пов'язаний із присутністю у моменті і вашою інтуїцією, здатністю себе чути і слухати, і здатністю відчувати обставини навколо себе. І життя в балансі з Кайросом допомагає знижити стрес і взагалі краще приймати рішення, тому що ви краще відчуваєте середовище, людей і обставини. Тобто різниця між Хроносом і Кайросом, так, Хронос, він більше орієнтований на зовнішнє, дедлайни і структура, а Кайрос – це внутрішнє відчуття і така інтуїтивна синхронізація з моментом. І орієнтація лише на Хронос, вона може призводити до втрати сенсу чи вигорання, тому що постійно живете за годинником і поспішаєте. Натомість Кайрос нагадує про важливість якісного наповнення часу і як ви себе почуваєте, і про ваше натхнення нагадує. І для здорового психологічного стану, і взагалі для хорошого, успішного життя треба бути в гарному контакті із Хроносом, тобто щось планувати, очевидно, нам потрібно, і разом з тим мати ось цю інтуїцію і налаштування хороше з Кайросом, бути в той самий час, там, де ви маєте бути, де для вас будуть оптимальні обставини і люди. Подумайте про себе, про свої стосунки з цими двома фігурами. Як часто ви опинялись в потрібному місці, в потрібний момент? І чи хотіли б ви нарощувати цю здатність? Подумайте про свої стосунки із Хроносом також, як у вас зі структурою, із плануванням часу, із дедлайнами. От уявіть, що у вас є Хронос перед вами і Кайрос, і ви дивитесь на ці дві фігури, і ваша задача чи ваш намір – це зрозуміти, як вони обидві проявляються у вашому житті. Діліться вашими емоціями, діліться вашими думками. Це насправді дуже цікава така практика, вона пов'язана з глибинними психічними процесами і може допомогти вам покращити свою інтуїцію і збільшити взагалі рівень своєї вдачі у житті.